Білі мухи налетіли, всі Карпати стали білі. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Доброго ранку, Україно! Карпати засніжило. Друзі, вітаннячка всіх, хто носить горде ім'я Роман, Романи, Романівни, Романовичі. Вітаю вас! Бачимо, друзі, зима, як завжди, прийшла неочікувано. Неймовірно красиво. Тільки, здається, позавчора світило сонечко, було тепленько. А дивлюся зараз, все біліє. На ніч передають добре мінусову температуру. Гляньте. Вночі падав дощ, який плавно переходить в великий лопатий сніг. Так що зима не за горами. Всім миру, добра, друзі. Бережіть себе. З вами пан Іван і наші неймовірні сніжно-білі Карпати. Бережіть себе. Слава Україні, друзі!